Попрацюємо. Окей. Так, далі. Чахол. На якийсь патефон. Так, далі. Запчастини якісь. Ще якісь запчастини. Так, така штука. Це, скоріш за все, насадка на фен якийсь. Така розчіска. Так, далі. Що це у нас таке? Так, така штука. Переходник якийсь. Далі. Це вже йде у нас явно на пилосмок. Скоріш за все. На якийсь, бачите, такий кастомний. Так, і все. Так, і отака насадка на пилосос Samsung. Такі знахідки бувають також. Окей. Ну, скільки у нас тут? Раз, два, три, чотири, п'ять. І оце шість, сім. Сім предметів за 60 гривень. Пойдет? Я думаю, 8. 8 точно піде. 80 гривень. Так, і остання коробочка, пакуночок. Так, давайте дивитися. Орігатор, ірігатор. Так. Нам попадався один, пам'ятаєте? Але той був механічний. А цей, схоже, що. О, так тут прям дивіться, запаковані. Раз. Два. Три. Чотири запакованих і одна розпакована. Так, і це, мабуть, працює просто отак, да? Типу ми вставили. Ні, не вставляється. Так. Ну, коротше, окей.